Сьогодні розглянемо криволінійний рух. Значить, нагадаю, що криволінійним називають рух, який має траєкторію криву. Швидкість під час цього руху напрямлена по дотичним до траєкторії, тобто в будь-якій точці швидкість напрямлена по дотичним до траєкторії. От таким чином. При цьому сама траєкторія складається з двох кіл. Тобто для будь-якої ділянки я можу побудувати коло. Отак. Для цієї ділянки. У мене так виходить не особо, ну буду старатися. І відповідно, виходить, щоб описати рух тіла криволінійний, достатньо вивчити його закони руху по колу. Тому далі ми переключимося на коло. Так, розглянемо коло. Так. Ну і нехай тіло знаходиться в точці, хай оцій позначу її точка А, і перемістилося, скажімо, в точку Б. Так, швидкість у нас виходить по дотичній, ось вона, це в точці А, а в точці Б виходить ось так. Швидкість напрямлена ось так ось. Так. Значить, підпишу, це буде швидкість в точці А, а це буде швидкість в точці Б. Значить, що у нас змінилося із характеристик швидкості? Швидкість — це вектор, значить вона характеризується як напрямом, так і довжиною. Напрям обов'язково змінився. <clears throat> Сама по собі зміна просто так не відбувається, всьому є причина. В даній ситуації напрям змінився, тому що є таке прискорення, яке завертає тіло під час руху по колу до центра, тобто, зверніть увагу, швидкість завертається до центра. І називається прискорення доцентровим. Значить, напрямлено воно, зараз проведу радіуси, напрямлено це доцентрове прискорення по радіусу до центра, того воно і називається доцентрове. Ще його називають нормальне прискорення. І так, і так можна зустріти назву доцентрове або нормальне. Тому я підпишу оце А доцентрове. Його, значить, призначення змінювати напрям швидкості. Завдяки саме цьому ми можемо повертати, коли змінюємо напрям швидкості.
Далі, <clears throat> крім напряму швидкості, може мінятися ще й модуль швидкості. Відповідно, тут є таке саме прискорення, яке ми вчили при рівноприскореному русі, точніше при рівноприскореному прямолінійному русі. Те прискорення змінювало саме модуль швидкості, і направлено це прискорення вздовж дотичної. Якщо воно направлено туди, куди швидкість, то значить відбуватиметься збільшення швидкості. А якщо воно направлено проти швидкості, то тіло буде гальмувати. Таким чином, виходить, що у нас існує одночасно два прискорення. Одне з них міня напрям, це доцентрове, а інше міня модуль. Це буде дотичне прискорення або тангенціальне. Записуємо його так, А з індексом тау. Тау — це буква грецького алфавіта, наша Т від нього пішла. Ну і відповідно тут у нас виходить, я через кому напишу А тау. Значить, це у нас буде прискорення, яке спричиняє зміну модуля. Так, кут повороту, який ми можемо тут побудувати, здійснений, ну, із А в Б тіло перемістилось, значить радіус повернувся на деякий кут Фі. Ось я його позначив, цей кут Фі. Так, ну і тепер формули. Значить, доцентрове прискорення обчислюється як v в квадраті поділити на радіус дуги. При цьому v в цьому випадку називається лінійна швидкість, бо в нас ще буде кутова швидкість. Отак. Швидкість. Тепер <clears throat> кутова швидкість. Її позначають омега, ще називають циклічна частота. Так от, кутова швидкість – це швидкість зміни кута. Значить, кут у нас змінився на фі за деякий час t. Або напишу проміжок часу дельта t. Так. Тобто, виходить, кутова швидкість вказує, наскільки радіан за одну секунду міняється кут повороту радіуса. Тобто, як швидко повертається радіус. Далі, якщо взяти один оберт, то фі буде дорівнювати 2π. І в цьому випадку омега буде дорівнювати в чисельнику 2π. А тривалість одного оберта називається період обертання. Нагадаю, що період – це тривалість одного оберта. Відповідно, замість дельта Т ми ставимо період сюди. Отак ось. Тобто для одного оберта циклічна частота може бути обчислена як кут повороту 2π поділити на тривалість повороту, тобто період. Тепер стосовно швидкості для одного оберта. Значить, швидкість – це у нас шлях поділити на час.
Тоже той же дельта Т. Якщо ми беремо один оберт, то шлях, який тіло проходить, дорівнює довжині кола. Довжина кола у нас обчислюється як 2πr. Далі, дельта Т, як було сказано, це у нас період. Так, значить, ми получаємо, що швидкість в цьому випадку буде дорівнювати замість S 2πr поділити на період. Тобто довжина кола поділити на період. Введемо таку величину, як частота обертання. Значить, частота обертання, будемо позначати її через N, вона дорівнює кількість обертів за секунду. Ну, це швидкість обертання виходить. Кількість обертів за секунду. Знову ж таки, якщо ми візьмемо один оберт, тобто n дорівнює одиниці, тут дельта Т позначу, то час одного оберту, тривалість одного оберту, це період. В результаті ми будемо мати, що частота в цьому випадку буде дорівнювати n, це у нас одиниця, на період. Ну і тепер, якщо ось сюди підставити, ось у нас 2πr на t, якщо підставити одиницю на t, замість одиниця на tn, то ми получаємо, що швидкість лінійна в цьому випадку буде 2πr помножити на n. Також можна тепер використати, що 2π поділити на t, це у нас оцю, да? 2π поділити на t, це циклічна частота, і записати вираз, який пов'язує швидкість руху тіла, лінійну швидкість, і швидкістю обертання радіуса під час цього руху. Тобто це буде омега на R. Отак ось. Таким чином, для швидкості ми отримали дві формули: через період, через частоту, ну і через циклічну частоту або кутову швидкість. Тепер для прискорення доцентрового. Значить, доцентрове прискорення буде дорівнювати v квадрат поділити на r. Якщо підставити швидкість лінійну через замість швидкості оцей вираз, то ми получаємо, до квадрата підносимо, це буде 4π квадрат r квадрат на t квадрат. Так, і на r. І так, при скороченні у нас r скоротиться і залишиться 4π квадрат на t квадрат r. Так, оце доцентрове прискорення через період. Тепер, якщо замінити одиницю на t квадрат як n квадрат, то получимо і через частоту. Тобто це буде 4π квадрат n квадрат r.
Тепер, якщо 4π квадрат на t квадрат, це у нас виходить оцей вираз у квадраті, замінити через омегу, то ми получимо доцентрове прискорення через омегу. Значить, оце омега квадрат. Получаємо омега квадрат R. Так, ну от такі от получаються у нас величини. Значить, зараз я ще раз виділю їх. Так, ось так. І так, главна формула і наслідок. Коли ми один оберт беремо. Тоже основна формула для рівномірного руху. І наслідок. Ось. Так, через частоту наслідок. Тепер для доцентрового прискорення через період, через частоту і через циклічну частоту або кутову швидкість. Так, стосовно оцих прискорень, хочу сказати, що в загальному випадку у нас, покажу ще раз, оці прискорення, я винесу оце доцентрове і тангенціальне. Ось воно. Так, або так хай буде. Значить, це у нас А тангенціальне, а це у нас А доцентрове. За правилом додавання векторів вони утворюють паралелограм, і сумою цих векторів буде вектор, <clears throat> який є діагоналем. Так от оце є результуюче прискорення. Тобто оці два прискорення утворюють отаке результуюче прискорення А. Ось воно. Відповідно, А за модулем в цьому випадку дорівнює, ну, квадрат напишу, сумі квадратів катетів. Значить, в шкільному курсі ми розглядаємо рівномірний рух по колу. Рівномірним називають рух по колу, якщо тангенціальне прискорення, тобто те, яке спричиняє зміну модуля, буде 0. Значить, якщо тангенціальне прискорення буде 0, тоді ми маємо рівномірний рух по колу. Рівномірний рух по колу. Так, ну і оці формули, ну, в основному оця, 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 оця і оця, оця.
Для кращого засвоєння їх краще навчитися виводити власноручно. Так. Значить, швидкостей у нас дві, вірніше, лінійна і кутова. Прискорень також, в принципі, дві. Там є прискорення, даже три прискорення. Є дотичне, тангенціальне, результуюче. Є ще кутове прискорення. Ну, кутове прискорення ми розглядати не будемо. Так, бо в шкільному курсі його не розглядають. Так, ну і на наступному занятті ми розглянемо, як розв'язуються задачі на рух по колу. Значить, ще раз повторю, значить, криволінійним називають рух тіла, якщо його траєкторія крива лінія. Швидкостя, які тіло має, називаються лінійними, і лінійні швидкостя напрямлені по дотичній до траєкторії. Напрям швидкості міняється завдяки тому, що на нього діє доцентрове прискорення, яке саме до центра намагається завернути тіло. Крім доцентрового прискорення, у тіла може бути і звичайне прискорення, яке тут називається тангенціальне. Ці два прискорення утворюють результуюче прискорення. Ось воно. Крім цього, швидкість повороту радіуса під час руху тіла називається кутова швидкість. Вона собою являє кут в радіанах, на який повертається радіус за одну секунду. Так, доцентрове прискорення обчислюється як квадрат швидкості лінійної поділити на радіус. Ну все, наступне заняття ми присвятимо задачам.